Ну, от ви бачите, наскільки тут все воно в пилі. От сам цей моцик, він, виходить, я не знаю, чи він його мив, ну слой дуже, дивіться, от протру, от вам, щоб було видно, от, в такому він стані. Не хочеться його навіть перед сьогодні реєстрацією української мити. Чому? Тому що, знаючи по молодості, як їздили, коротше, в клуб з і братом, і сам я, коли вже він мені достався. Бо брат спочатку на ньому, старший мене є брат, їздив на ньому він. А після як він одружився, то отримав батьківського мотоцикла я. Ось. То коли ти їдеш там в клуб і його починаєш мити з відра, тоді ми мили. Понятно, що зараз миють мойками високого тиску, то, соответственно, катушку заливали, і ти вже нікуди не їдеш. Так само і сьогодні. Не хочеться його мити, хочеться його нормально поїхати зареєструвати. От, щоб не було ніяких, скажімо, приколів перед тим. От стан вам покажу, дивіться. Курки виглядають ось так в оригінала. Зеркало оригінальне, я ще таке навіть в батька пам'ятаю. От. Курки, резинка виглядає ось в такому стані вона. Зеркальце так же само. Плюс такої, скажімо, ржавчинка є невеличка, але, ну, понятно, що він стояв. Приборка виглядає ось так. Відразу скажу, що по світооптиці все працює. Ось нейтралка, поворотники дальні, все це працює. Ключики. Є два комплекти, другий комплект покажу. І що йшло в комплекті, також покажу. Ключ від замка запалювання, ключ від самого замка закривання, значить, рульового, і ключ від бардачка. От сюди. В современних мотоциклах вже більш мінські там 2000-х років, це вже все тут под болтик, тут більш гарне, так скажемо, зроблено. Відразу скажу порівняння з батьківським мотоциклом. Батька був 91 рік, це 93-й. І така велика відмінність, що у нас була наклеєчка з словом «Мінськ», і тут було 125. Ці вже пізніші версії, 93-й рік, от щоб ви могли переконатися, вам покажу. 93-й рік вже йде, <clears throat> значить, під фарбу. Коротше, не, під лаком ніяким не було. От. Рульове виглядає ось так. Все повертається, вставляється легенько. Права частина, значить, курків виглядає ось так. Було обломане предыдущим власником. Десь він чи в гаражі, я його особисто не питав. Курка я вже купив. Да, не оригінальний буде, і плюс він так не пофарбований, як оригінальний, але необхідно буде замінити його. Значить, по передній вилиці зрозуміло.